Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям! Слава нашим воїнам, які захищають нас від страшного ворога, які б'ють його, нищать, перемелюють. Слава нашій нації і смерть ворогам! Що вам сказати, панове? Біда, біда, біда. Мене запитують, коли ж ця біда закінчиться? А справа в тому, що ситуація, знаєте, от є деякі ситуації динамічні. Знаєте, як от коли чоловік пияк і сім'я бідує. І для того, щоб сім'я зажила краще, чоловік має схаменутися, змінитися і перестати пиячити. Згоден, це приклад зовсім дурний. Але у нас ситуація схожа принципово в тому, що для того, щоб перемогти, ми маємо змінитися. А нам це ніяк не вдається. Справа в тому, що наша сила українського народу, українського роду, в деяких випадках вона перетворюється в слабкість. Ми хазяйновиті, ми ощадливі. Я б ще сказав, що ми скупі. Тільки скупі – це не таке, що погане слово. Знаєте, скупість – це коли людина копичить. Тобто, щоб усе було дома своє, скільки треба. І я пам'ятаю, коли я був маленьким, в школу ходив, там перший, другий клас, то у нас були з хлопцями бійки. Так от, розквасити носа – це було нормально. Але порвати сорочку – це було табу, не можна. Це наше. Ми хазяйновиті. І ми сприймаємо світ через своє сприйняття, і інакше ми не можемо. І тому у нас виходить, знаєте, от все, що у нас відбувається в Україні, люди помічають тільки одне – крадуть. А розумієте, у нас є таке слово злодій, да? І людина розуміє, це злодій, це краде. Але ж, панове, це таке багатогранне слово, це злодій. Людина, яка чинить зло. Злочинець трошки зрозуміліше, але все одно ми із цього, що відбувається, ми помічаємо тільки те, що крадуть.
Але ж злодії, ті, які діють зло, вони не завжди мають мотив украсти. Дуже часто ворог, в першу чергу, має бажання заподіяти зло. От подивіться, от чисті злодії росіяни. Не тому, що вони там унітази крали, а тому, що вони просто все руйнують. Це от яка мельниця, яка їде і все перемелює. Просто гадить все. Це їхнє, це їхні властивості. А ми, виходить, що коли у нас так закладено, що не руйнуй, будь толерантним, будь ввічливим, будь гідним. От дивіться, майдани в нас були. Весь світ дивувався, ні машин не палили, не руйнували нічого. Це наше ми, українці, ми бережливі. Інші так би не діяли. Я не кажу, що це погано. Я пишаюся цією рисою нашого народу. Але, панове, в деяких випадках злочинці, злодії, вони знають, що ми їм нічого не зробимо. Поки вони когось нас не застрелять, ми у відповідь їх стріляти не будемо. Хоча те, що вони роблять, це набагато гірше, ніж якби вони просто безпосередньо стріляли. Бо якби вони безпосередньо стріляли, то вони убили б 5, 10, 100 чоловік. А так, в результаті їхніх злодіянь у нас уже загинули сотні тисяч. І ми не можемо змінитися. Чому росіяни, чому ця саме КПСня і вся, вони так ненавиділи і досі ненавидять бандерівців? А тому що це були рішучі люди. Вони не мітингували. Вони конкретно, чітко вирішували питання із конкретними людьми, із зрадниками, із злодіями. От, ну, перейдемо з української. Я розумію, що це нам ближче, це зрозуміліше. До речі, я вже неодноразово розповідав, що в Україні, в селах раніше не було злодіїв. А чому їх не було? Розумієте, їх просто фізично не було. Бо в ті часи, коли народжується дитина з якоюсь генетичною слабкістю, і в сім'ї народилося там дітей там 10, 15, а потім вже виростають дорослими, стають 5-7. Ну, якщо там 7 залишилося, це вже ого, багатодітна сім'я.
Але вони просто помирали, хворобу не витримували і ще щось. Тобто, хто мав якусь ваду, то він гинув. Але коли злодій, знаєте, раніше, коли казали, це злодійська сім'я, злодійкувата, за ними щось було. Але коли злодій, то він має ген злодійства в собі. То у нас в Україні, коли ловили злодія, я не знаю, скільки разів його треба було ловити, але закінчувалося тим, що або палили його хату і геть звідси, або ще простіше і радикальніше, підпирали двері, віконця маленькі, а хата крита соломою. І раптом чомусь вночі загоралася хата, і ніхто не поспішав її гасити. І таким чином села були позбавлені від генетичного, ну, або, скажімо так, людей, які генетично схильні до злодійства. Чому в Японії ненавиділи ніндзя? Дуже просто. Тому що для ніндзя було головне перемогти ворога. Якщо ворог помер, ти його переміг. І вони не вибирали різних способів. Точніше, вони вибирали самий радикальний, самий чіткий, самий короткий. А самураї були такі випадки, що один самурай, потужний мечник, він міг зупинити армію, бо у них діяли правила. Нападати в спину бити не можна, вдвох, втрьох не можна, це в кіно показують. А так один самурай, він бився з одним противником. Навіть під час минулої війни, коли японці когось карали на горло, тобто ну, розстріл чи ще що-то, то не міг сержант розстріляти лейтенанта. Лейтенанта мог розстріляти тільки лейтенант, а якщо розстрілює капітан, так це вважалося, що це велика честь. Розумієте, так? Так от, вибачте, будь ласка, ніндзя їх перемагали, бо вони не дотримувалися тих правил. А нам зараз влада створила ті правила, які вигідні їй. І вона нас нищить. І це буде продовжуватися, поки ми не змінимося. Поки ми конкретно не почнемо боротися проти внутрішніх ворогів. Як боротися, панове? Панове, в кожному конкретному випадку є різні свої варіанти і виходи. Це така справа. Я вже розповідав, була така цікава історія, мені розповіли, що В Києві, стоп, район. В общем, суд Оболонський. В Оболонському суді настала зима, а батареї у них не топлять. Вони повмикали нагрівачі електричні, і в них погоріла електрика, електромережа. Перенавантажили. Почали ж розбиратися, в чому справа. А виявляється, хтось іще літом розкопав дорогу і шмат труби, яка повинна була зимою подавати на суд гарячу воду, хтось вирізав, заварив, щоб нічого не заливало, зробили все по-хазяйськи. От такі от були випадки. Так от, панове, у нас досі ми іще так, знаєте, якось по-мирному реагуємо на злодіїв. На злодіїв суддів, на злодіїв керівників. А поки ми толерантні, поки це і буде продовжуватися. Я розумію, панове, що більшість наших людей задурені. Але я вам скажу, не хапайтесь за голову, не ремствуйте цьому. Тому що це просто властивість людства. 86% людей не здатні до аналітичного мислення. Вони не здатні до критичного мислення. Це якраз ота частина людства, яку правителі називали стадом, отарою, яку треба пасти. А 14%, які здатні думати, вони не піддаються пасінню. І це вони якраз, коли голосували за Зеленського, і проти Зеленського було 25% за Порошенка, то якщо ви порахуєте ці 25%, скільки їх було відносно кількості виборців, то у вас якраз вийде число близько цих 14%. Тому що ті, які стада, вони не всі свідомі були. Вони просто багато хто не прийшов. І тому вийшло 73 до 25 співвідношення. А так тільки 14%. Панове, і це ті 14% це саме та частина людства, це саме та частина українства, на яку ми можемо розраховувати. І саме це та наша бойова одиниця, яка справиться з цією ситуацією. Надіятися на когось іншого нічого.
Я, як мольфар, вам скажу, люди зомбуються дуже легко і швидко, ті, які схильні до зомбування. А це якраз оці 86%, вони легко піддаються, зомбуються легко. Але вивести людину, якщо вже вона потрапила в цей стан, дуже тяжко. І треба витрачати багато-багато часу, приділяти одній людині багато часу. А зомбуються тисячами зразу з телепередачі. Ну, зазвичай, якщо гарно зазомбували, але не продовжують зомбувати, то десь років через 3 воно відступає. Але ж у нас продовжується єдиний марафон. І зомбування продовжується. То що ми можемо зробити? Панове, а ситуація така. І, до речі, це та біда, в яку весь світ падає. Тому що зараз до мікрофонів, до екранів, чи до камер, які передають на екрани, дорвалися шахраї, дорвалися маніпулятори. Це значно страшніше, ніж чаклуни. Бо такого чаклунства, щоб був такий потужний чаклун, який би міг би одразу там сотні тисяч, мільйони людей під свій вплив взяти, такого немає. А от телебачення, воно підсилює. Це, знаєте, все одно, як ото якийсь важіль великий, і слабенька людина з допомогою важеля може звернути здоровенну камінюку, зрушити з міста. Так і тут. Так от, вибачте, будь ласка, нас лише 14%. Але шахраїв в десятки, в сотні раз менше, якщо не в тисячі раз менше. Ну, ви подивіться, Зеленський сказав, що у мене тільки десь 5 ефективних менеджерів. Ви розумієте співвідношення сил? Я розумію, що до тих менеджерів ми достати, ну, практично не можемо. Ними займуться ті люди і в той час, які це зможуть зробити. Я думаю, що їхні дії не будуть безкарними. Але навколо нас так багато все-таки злодіїв, тих, які діють зло, до яких ми можемо тим чи іншим, на яких ми можемо тим чи іншим чином вплинути. І взагалі, панове, якби ми змінилися раніше, і якби шахраї знали, що найнебезпечніша професія в Україні – це шахраювати, то ніяких би слуг народу не виникло. Бо всі знали, що це нелегкий хліб. Це надзвичайно небезпечний хліб. І люди тобі будуть твою роботу, твій хліб, який ти заробив на їхній крові, на їхньому поті, Вони тобі віками не забудуть і будуть згадувати тебе. Проклинати, і може не тільки проклинати. От так от. А ми переможемо, панове. Саме ця ситуація, коли є давнє пророцтво, що коли світ буде стояти над прірвою, то підніметься Русь і покаже всьому світу, як жить. Так от, панове, ми перші маємо провалитися в ту прірву. І ми валимося в ту прірву. Але падаючи в цю прірву, ми знайдемо вихід з цього положення. Ми знайдемо, як це зупинити. Бо маніпулюють людьми у всьому світі. Просто їх так сильно, знаєте, як не впрягають в налигач, як нас. Але якщо буде потрібно, то їх впряжуть. І вони самі здивуються, як воно раптово і швидко сталося. Але ми справимося з цим і покажемо всім, хто ворог, що з ним робить, хто слуги Антихриста. Ось такі діла. А ми переможемо. Ми сильний, ми витривалий, ми впертий народ. І слава Русі буде невмирущою. І недаром Творець, який створив цей світ, створив народи, він саме українському народу дав найкращу в світі землю. Бо він знав, що ці хазяйновиті люди, які відрізняються від усіх народів світу, вони справляться зі своєю задачею, і ми справимося. Тож, слава Україні! Слава героям! Слава нації і смерть ворогам! Удачі, брати і сестри! Вперед!